Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила, за вас воля святая.
В Україні стартує 14-й міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка. Урочисте відкриття відбулося в Ірпінському ліцеї інноваційних технологій.
Ірпінь як одне із тих міст, міст героїв, які прийняли на себе удар і, по суті, стали таким тилом для всієї України, для Києва, зокрема, зараз потребує особливої уваги і підтримки, і тому, безумовно, розпочинати саме тут цей конкурс для нас є особливою честю.
На відкриття конкурсу в Іліт завітало чимало поважних гостей. Їх привітав перший заступник Ірпінського міського голови Андрій Кравчук.
В військовий такий час, в період війни, ми як літературна столиця України, ми себе такими позиціонуємо, намагаємось рухатись в цьому напрямку і розвивати цей напрямок.
Україна не стане ніколи більше Катериною, вона не стане бранкою москаля. Україна – це вільна держава, яка пробуджується, яка змиває кров свого окупанта і ворога. І Дніпро піднімається на наш захист.
Для гостей іліту провели екскурсію закладом освіти. Зокрема, їм презентували нещодавно облаштовану в укритті ліцею кімнату безпеки.
І ми завжди дітям розповідаємо про це, як важливо говорити українською, та як важливі слова і Шевченка. І це для нас дуже показово, що сьогодні ми тут, і сьогодні цей конкурс відкрився саме в Іліті.
Міжнародний мовно-літературний конкурс учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка започатковано указом президента України від 30 вересня 2010 року. З того часу він став традиційним і проводиться з 1 жовтня до 10 березня включно. Переможці конкурсу отримують стипендію президента України.
Не так давно, значить, підсумували, зробили підсумки за минулий рік, і всі матеріали зараз знаходяться в Офісі президента. Значить, я думаю, що там за пару днів президент уже підпише указ, і діти будуть отримувати стипендії.
Варто зазначити, що конкурсанти з Київської області мають додаткову мотивацію. Видавництво «Саміт Книга» вручить переможцям з Київщини по 10 тисяч гривень.